Прокурори, працівники ДБР, податківці та депутати. Усі вони зібралися у п'ятизірковому комплексі у Львові, аби провести спецоперацію «Весілля». Його 2 дні святкували колишній прокурор Ростислав Ільницький та колишня працівниця ДБР Роксолана Москва. Щоправда, романтику молодятам трохи підпсували журналісти місцевого видання, адже вони написали про вартість та розмах банкету. Так, за їхніми даними, у перший день на весіллі у пари було понад 300 гостей, і для них виступали відомі зірки, а ведучим свята був Григорій Решетнік. Другого дня вже 500 гостей розважав Дзідзьо. Показали також і світлину з багатоповерховим тортом. Кажуть, коштує такий тортик 100 тисяч гривень, а весілля оцінюють у щонайменше 2 мільйони гривень. Ігор Кондратюк забирає військові виплати Віталія Козловського. Про це співак написав у своєму інстаграмі. Суди між ними тривають вже 10 років, а все тому, що після розірвання контракту Козловський на своїх концертах виконував пісні, які за документами йому не належали. За словами співака, він вже виплатив 1 мільйон гривень і залишилося ще 2 мільйони.